Вітаю, дорогі друзі, з святом. Виставка православна продовжується. Батюшка Дмитрій з свічечками освяченими. Стрітенська, всі знають і багато хто асоціює свято зі свічечками. От. Але ж ми маємо знати, що перш за все свято відноситься до такого чудного і великої, чудної великої події, до зустрічі Господа, де по закону все відбувалося в Єрусалимі у храмі. Ось, друзі, така гарна погодка. Ось паломники, Києво-Печерська лавра. Це я хочу вам показати. Сьогодні така надзвичайно гарна, сонячна. Трішечки людей прийшло, можливо, менше, як завжди, але прийшли люди. Мед.
А что такое?
Спілкуються, щось вибирають люди. Треби подають.
На пост 3 гривны, а на
Ось, друзі,
Компотика дать холодного, нет?
Компотика навіть холодного можуть дати. От Стеблівський монастир. Багато всього у них. Мазі різні. Ось, друзі, виставка. Хто ще має час, змогу, ми до неділі включно. Останній день там до 3, до 4 години, думаю, будемо ще і все. Далі, дасть Бог, слідуюче, здається, з 1 квітня. Бог дасть, все добре буде. А все буде добре. Ми будемо старатись, трудитись і молитись, і Господь управить, і ще зустрінемося.